Вітаю усіх на каналі Misteriya Sogodenya. Сьогодні хочу розпочати нову рубрику «Свідома людина». До речі, хочу передати подяку людині, яка мені підігнала таку класну назву, і ще одній своїй коліжанці, яка подарувала мені цю чудову статуетку, яку я зараз буду використовувати. Чому я вирішила запустити цю рубрику? Тому що в своїй практиці, наскільки я вже дивилась запитів, і їх дуже багато, я бачу, є одна ядро проблеми. Це ваша свідомість, тобто те, як ви сприймаєте свій світ. Я не кажу про цей світ взагалі, а от свій особисто. Тобто, з чого складається світ кожної людини. Тобто, якийсь побут, відносини, там різні сфери. Кожного дня ми засинаємо, просинаємось з собою, йдемо в цей світ, робимо свої вибори. З цих виборів складаються наші цикли життя і так далі. І потім виникають якісь проблеми. Так от, що таке свідомість і інші терміни, які я, до речі, використовую в загальній енергії, я хочу все ж таки розглянути більш детально, можливо, це вам допоможе врівноважити ваше життя. Свідомість – це ви самі, тобто ваш погляд на ваше життя, як ви оцінюєте ситуації, як ви приймаєте рішення, як ви аналізуєте своє життя. Це і є ядро проблеми. Якщо тут і зараз ви бачите, що у вас є моменти, які просідають, і вам вони не подобаються, особливо я хочу звернути увагу тих людей, у яких повторюються ситуації, я б рекомендувала попрацювати з собою, зі своєю свідомістю, тому що дуже часто свідомість має різні структури, <clears throat> але давайте поговоримо про те, на що саме впливає на формування свідомості, тобто які рівні. Звичайно ж, це момент родовий, тобто те, що передається по роду. Тому, до речі, якщо є можливість вивчити свій рід, користуйтеся, тому що ви отримаєте дуже багато цінної інформації, яку можна використати для того, щоб збалансувати своє життя і передати, до речі, нащадкам вже більш таку чисту енергію, скажімо так. Це те, що дає вам рід. Потім більш локально це ваші батьки, ну, вони є носіями роду, але вони ще передають свої якісь моменти. <clears throat> Потім ви йдете в доросле життя, накопичуєте свій досвід життєвий, От, трансформуєте в якихось моментах, в якихось моментах приймаєте те, що є, і так далі. Тобто, в принципі, таким чином формується ваш простір, ваше життя. І тут виникають якісь проблеми. З чим до мене частіше всього звертаються люди? Чому в мене не складаються відносини? Чому в мене є там проблеми в фінансовій сфері? Чому я не можу ніяк віднайти якогось там душевного спокою? Дуже-дуже-дуже багато таких моментів. Так от, і кожного разу, до речі, для тих, хто слухає загальну енергію, я наголошую на тому, що треба працювати зі свідомістю. Тобто, треба вмикати старший аркан відлюдник, так? Це коли ви шукаєте мудрість в собі. От той ваш життєвий цикл, який ви пройшли, оцей життєвий шлях, він зберігає в собі відповіді на ці питання. Звичайно, не все залежить виключно від вас, тому що є глобальні процеси, на які ви не можете повпливати напряму. Наприклад, війна. Тобто є такі глобальні кризи, які погіршують якість життя. І це одразу відображається на фінансовій сфері, матеріальній сфері, так? Але є момент прийняття рішень, і от на цей момент ви можете повпливати. Наприклад, розглянемо ситуацію з відносинами. Це найрозповсюдженіша тема. Там, чому, наприклад, в мене не складаються відносини? Чому вони йдуть якимось таким деструктивним шляхом особисто для мене? Тут виникає питання, чому ви обираєте таких людей, але це не з позиції звинувачень, а з позиції дійсно запитання. Тобто запитайте себе, чому так відбувається. Тобто я хочу наголосити і звернути вашу увагу на те, які ви вибори робите і чому ви робите цей вибір. Ну, наприклад, вам передалось таке родове знання, що треба хоча б якась пара поруч з собою, хоча б якась, і одразу, в принципі, ви погоджуєтесь на умови, які особисто вам не дуже подобаються, але ж це знання вам передали, і воно має цінність, тому що раніше так користувалися цим знанням, і людям ставало легше від цього, здавалось так. От, то ви просто безумовно приймаєте ці знання і починаєте їх транслювати в своє життя.
<clears throat> Тобто вам не подобається, але ви це приймаєте, тому що так треба. Але чому так треба і кому це треба? Це вже інше питання. Це момент вибору. Так само, до речі, і з діяльністю. Тобто, хоча б якась, аби тільки гроші приносило. І те саме, тобто, чому? Чому так? Чому ви погоджуєтесь на такі умови? Але, знову ж таки, дивлячись, яка ситуація. У всякому разі, це просто як приклади. Це такі невеликі приклади того, як відбувається формування простору. Тут треба пропрацьовувати, що вплинуло на вашу свідомість, чому ви сформувались такою особистістю, чому ви робите такі вибори. Звичайно, я кожного разу наголошую на тому, що якщо є циклічні моменти, такі серйозні якісь деструктивні моменти в житті, і вам просто не подобається те, як ви живете, але ви продовжуєте жити так, я б рекомендувала все ж таки звернутися до майстрів, які працюють зі свідомістю. Тобто пропрацювати ці моменти. Тому що це впливає на якість життя. Коли ви змінюєте думку, змінюєте свій вибір, свою поведінку, скажімо так, свої реакції на якісь ситуації, наприклад, не тікаю від проблеми, а зупиняюсь, роблю її оцінку, а потім вирішую. Тоді змінюється ваш простір. Для того, щоб змінити якість життя, потрібно запускати такого, ну, скажімо, процес зцілення себе, своєї свідомості. Якщо ви запускаєте цей процес, починаєте, наприклад, читати інформацію, починаєте більш дослухатись до себе. А чому я так реагую? А чому я так роблю? А чому я зараз обираю саме цей шлях? Або, наприклад, аналізуєте якісь моменти з минулого. Але знову ж таки, тут має бути баланс, чому я наголошую на тому, щоб був присутній майстер в цьому процесі, тому що <clears throat> дуже часто людина може просто займатися самокопанням і створити теж такий уроборос з цього, не виносячи ніяких висновків, або якісь такі деструктивні виставки на шквалт того, ну, я такий, який я є, або я така, яка я є, ну і все, тут нічого не виправиш. Ні, все можна трошки підналаштувати. Просто уявіть, що ваша свідомість – це як механізм. Десь щось не працює до кінця.
Тобто ваші вибори грають вам в мінус. Наприклад, ви обираєте собі діяльність, яка вас руйнує. Ви обираєте відносини, в яких вам дискомфортно. Ви обираєте собі місце для життя, умови для життя, які вам дискомфортні. І знову ж таки наголошую на тому, що, дивлячись, яка ситуація, звичайно, зараз складаються моменти, наприклад, про житло, коли <clears throat> на якийсь час ви вимушені жити не в комфортних умовах. Це не про це, це більше про такі тривалі циклічні моменти. Чому так складається? Там питання, чому я не можу самореалізуватись, чому я не можу знайти джерела власного емоційного наповнення. Чому так складається в моєму житті? Тому я хочу розпочати цикл таких відео, де буду ділитись з вами практичними знаннями, тобто, що може допомогти в такому випадку, якимось більш глибинним розглядом ситуації. І, звичайно ж, теорію. Так от, чому важливо працювати з свідомістю? Тому що це змінить на краще ваше життя. Це дуже проста фраза, але ви маєте зрозуміти, що цей процес, він довготривалий. І цей процес, він з нелегких. Це достатньо складно піднімати в собі якісь моменти, пропрацьовувати їх, змінювати думку, змінювати реакції, щоб минуле не мало вплив на сьогодення, щоб в сьогоденні ви обирали зовсім інші шляхи, щоб в сьогоденні ви могли вже врівноважити всі свої сфери. Звичайно, ідеальної рівноваги досягнути в цьому світі, це нереально, але в цілому більш-менш можна це зробити. Тому так важливо працювати зі свідомістю. Карти – це цікавий інструмент. Чому я їх обрала? Мені цікаво з ними працювати. Вони відкривають деякі моменти, вони дозволяють мені пірнути в якісь глибинні процеси, допомогти моїй свідомості це зробити. Тобто вони посилюють мене. Це той інструмент, з яким мені подобається працювати, але він більш інформативний. Змінити якийсь процес внутрішній ваш, це треба більше через взаємодію з вашою свідомістю. Ви маєте це розуміти. Тобто на такі питання, а чому мій партнер мені зраджує, з ким він зраджує. Тобто відповідь на це питання не дасть вам <clears throat> того спокою і не допоможе вам в майбутньому знову ж таки не впасти в такі самі відносини. Тобто вам для того, щоб збалансувати життя, потрібна не лише інформація, а ще розуміння, що мені з цим робити, чому в мене так склалось. І знову ж таки, не з позиції звинувачення вас, а з позиції аналізу ситуації. Просто уявіть, що ви як, наприклад, якесь підприємство, тобто щось запускаєте, якусь продукцію, але чомусь нема вихлопу. І що ви для цього робите? Тобто є сегмент, який займається аналізом. Дивиться, тобто, в чому проблема, чому там продукція не зайшла, можливо, треба щось змінити в подачі, все в такому дусі. Так само і ваша свідомість. <clears throat> Особливо я наголошую на тому, що це необхідно для людей, які цікавляться працювати напряму з людьми, навіть через карти. Ви, збагачуючи свою свідомість, розширюєте свої можливості. Пропрацювавши свої якісь моменти, ви зможете і іншим людям допомогти в цьому плані. Тому що для практика це дуже важливо. Я бачила дуже багато таких от ситуацій, коли людина-практик, людина-майстер своєї справи могли просто однією фразою нанести шкоди іншій людині. Це дуже потужна зброя, слово. І ви маєте це розуміти. Тому і для тих людей, які починають вивчати карти Таро, щоб працювати з іншими людьми, це вкрай важливо працювати з своєю свідомістю. Тобто, що ви даєте, яку інформацію. Тому що інформація через карти приходить різноманітна. <clears throat> Наприклад, я не все даю, що прийшло мені, тому що, знову ж таки, йде певна фільтрація. Що людині треба знати, а що людині може зараз розхитати її простір, нічого хорошого цього нема. Тобто це позиція балансу, яка потрібна кожному практику. Тобто працювати зі свідомістю треба як і звичайній людині, так і людині, яка йде шляхом дару, скажімо так. Тобто кожній людині, взагалі кожному, я б рекомендувала розпочинати працювати з собою, з своїми думками.
своїми реакціями. Це, знаєте, такий момент, як чому в моєму житті не працює маг. До речі, не дарма я тут поклала цю карту мага, старший аркан. Маг – це коли я втілюю свої бажання в фізичній формі. Тобто я щось бажаю, і вони втілюються. Чому я не живу так, як я бажаю? Чому не працює маг? І підключити ще такий старший аркан відлюдник. Тобто давайте формувати мудрість з свого життєвого шляху. Угу, я раніше вчиняв або вчиняла таким чином, і це приводило мене в такі моменти. Зараз я зміню свою думку і зміню свої вибори. І таким чином змінюються мої можливості, змінюється моє життя. На цьому все. Це таке пробне відео. Пишіть ваші відгуки, пишіть коментарі, запитання, якщо у вас є. Ставте вподобайки. Буду рада зворотньому зв'язку. До наступної зустрічі!